Дніпропетровські міські депутати сьогодні збирались на червневу сесію. Протягом години працювали над питаннями порядку денного. Утворили чергове комунальне підприємство із багатьма функціями та домовились брати новий кредит. Одне питання проголосували під дружні оплески. Так вітали рішення встановити у Дніпропетровську пам'ятний знак «Дніпро чемпіон».
Нове комунальне підприємство «Дніпроековторресурс» займатиметься утилізацією списаного комунального майна, але його статут передбачає понад 14 предметів господарської діяльності і більш як 34 її види. Серед них у межах компетенції координація роботи суб'єктів підприємництва, будівельні роботи, надання авторемонтних та автотранспортних послуг, а також здійснення торговельного посередництва, рекламні послуги, паркування транспортних засобів та навіть проведення фізкультурно-оздоровчої і спортивної діяльності. Депутати помітили, статут підприємства дублює функції деяких інших муніципальних закладів та управлінь.
Забирають функції розроблення та виконання місцевих і регіональних програм поводження з відходами та контроль за їх виконанням. Это управление экологии Семенко. Непонятно, почему здесь это прописано.
Міський голова погодився, статут треба доробляти, втім вже у процесі роботи підприємства.
Поддерживаю вопрос о том, что с этим положением нужно еще работать, но и вы сами согласились с тем, что это решение нужно принимать. В процессе организации выполнения у нас будет возможность внести изменения.
Також у ході сесії міські обранці надали згоду залучити новий кредит – 10 мільйонів гривень на 5 років, щонайбільше під 23% збираються на тендерних умовах взяти в одного з банків. Гроші підуть на обладнання міського електротранспорту електронною системою оплати проїзду.
Кондуктор, который в трамвае перебегает с одного вагона в другой вагон на остановке, это не только неэффективно, но и это прошлый век. Если эта льгота оплачивается государством, человек не будет ощущать, у него будет такой же проездной билет, только средства на этот билет будут зачисляться за счет компенсации государства. Человек обязан будет электронным документом оплатить свой проезд.
Рішення про встановлення на бульварі Кучеревського у Дніпропетровську пам'ятного знаку «Дніпро-чемпіон» пройшло сесію під гучні оплески. Монумент має нагадати про перемогу 30-річної давнини, коли міська команда стала чемпіоном СРСР.
Рішення прийнято. Я зрозумів.
Підтримати рішення на сесію до міських обранців навіть завітав очільник обласних. Євген Удод повідомив, вже наступного тижня буде ескіз монументу, а сам знак з'явиться до 6 листопада. Фінансування з двох джерел.
Это будут выделяться деньги и социально ответственного бизнеса, и областного бюджета. Акцент будет сделан на деньги спонсоров.
Міський голова повідомив, що місто фінансову участь у встановленні пам'ятника брати не буде, а лише посприяє облаштуванню навколишньої території. Юлія Юркова, Антон Логуш. Новини 11 каналу.